Вітаю всіх на каналі Bereg Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. Сьогодні виїхав на риболовлю для того, щоб протестити далі вудлище NZon Feeder в довжині 3,60 із тестом 80 грамів. Вже декілька разів писали в коментарях, щоб я протестив і розповів про найдешеву серію NZon, Feeder. І сьогоднішнє відео я його протестую, половлю, покидаю, а в наступному відео я розповім вам технічні характеристики, з чого складається фідер, ну і свої якісь враження після вже достатньо багатьох рибалок. Це озеро мені не знайоме, я тут перший раз. Подивився я на карті, спитав у місцевих, але ті місцеві, які ловлять рибу, вони про це озеро навіть нічого і не знали. Навіть не знали, що воно тут є. Тому поцікавитись в мене не довелося, що тут за риба є, яка ловиться, яка не ловиться, але подивившись на карті рибалок, є така карта, на якій можна подивитися, можна ловити чи не можна, і заборони на цьому озері немає. Тому я сьогодні вирішив сюди приїхати і подивитися, що можна зловити знов на дикому озері, яке формується, коли вибирають пісок, бо позаду цього озера йде будівництво дороги, і тут вимивають пісок і для того, щоб будували дороги. Тому це такий міні-кар'єр, і я не знаю, буде щось ловитись чи ні, але сьогоднішня моя така риболовля більше буде присвячена фідеру, його закидам, як воно кидає і що воно може з собою зробити на максимальних своїх вагах. І так, що сьогодні я використовую? Використовую я сьогодні в комплекті з фідером котушку NZon 6000. Із наживки я використовую опариш звичайний, кукурузу звичайну і маю отакі жовті пуфіки. Бо якщо тут є якийсь невеличкий коробчик, пуфік буде підніматися над годівничкою і може це зацікавить якусь рибку. Тому буду ставити кукурузу, пуфік і опариш. В принципі, це із насадки сьогодні все. Туман і немає вітру, немає сонечко, небо трошки затягнуло. Опа, якесь було дрібіжання квівертипу, але не взяло. Якась маленька рибка. Туман, сонечка нема, вітру нема, така погода, щоб провести цей день на риболовлі. Дуже спокійна, рівна і не пече, не дує вітер. Комфортно, дуже комфортно, не дивлячись на те, що вже кінець хотів сказати, вже осінь і ночі вже бувають такі холодні ночі, але риба має вже набирати вагу на зиму, тому найбільші і мабуть, найдовші, найбільші, наймощніші <laughs> риби мають клювати саме зараз, бо сезон завершається і близиться до свого завершення, і риба має нагодовуватись для того, щоб перезимувати. Тому в надії виїхати на риболовлю і зловити трофея завжди це саме найліпша пора року для трофеїв.
Так, друзі, я вже просидів, мабуть, хвилин 40, нічого. Ці маленькі такі тички, квівертипа, і в принципі на цьому все. Не клює, не бере, не хоче чомусь клювати. Я вже вішав і опариш, і кукурузу, і навіть пуфік, і пуфік з опаришем, но є такі невеличкі такі клювання. Мені здається, що це, мабуть, якась дрібна риба, уклія або щось якесь дуже-дуже маленька плітка. А таких дорослих риб поки що немає. Тому будемо нагодовувати і в надії, що риба все-таки десь зі своєї акваторії почує запах нашої прикормки і підпливе до нашої точки лову, і там почне годуватися і вдасться зловити якусь сьогодні рибу. Хотілося б якусь таку більш-менш гарну, але буду радий і якийсь та любий риб. Бо виїхавши на риболовлю, хочеться порибалити, а не посидіти на свіжому повітрі. <laughs> Отака ситуація. Ну що, друзі, просидів я 4,5 години на сьогоднішньому озері. Не вдалося мені піймати жодної риби. Клювання отакі дрібесенькі були. Я вважаю, що це якась уклія або дуже-дуже маленька рибка, яка не може захватити навіть гачка. Вона била, але не вдалося нічого зловити. Таке буває таке на риболовлі, коли приїжджаєш в незнайоме місце, на незнайому водойму, не знаєш, що треба робити, де ловити, що підбирати. Треба більше часу для того, щоб розбиратися на водоймі.
Але хочу сказати, що сьогодні я кидав вудлищем NZon Feeder в довжині 3,60 із тестом 80 грамів. Кидав я годівнички, отакі самі великі, величезні просто годівнички. Ось бачите? Отак, отак. О, отак вам покажу. Дуже величезні, дуже багато корму сюди влазить. Ця годівничка має вагу 50 грамів, плюс корм 20, десь 70-75 грамів плюс-мінус я кидав. Дистанція була сьогодні у мене 45 метрів. Закидую я, в принципі, легко. Вудлище кидає дуже гарно, але повторюю, що найліпше все буде працювати, якщо годівничка у вас буде 40 грамів і корму буде влазити то так само десь 20-25. То таким чином, хочеться сказати, що вудлище найліпше працює з максимальним тестом, це десь 65-70 грамів. Воно дуже гарно вибрасує, можна кидати в темпі, виважувати рибу, кидати на дистанцію там 50 метрів. В принципі, це більше, ніж достатньо для такого вудлища. На вудлищі в мене стояв саме найменший квівертип, тому я робив такі повільні закиди, я сильним махом не кидав, робив таким повільним жик і закидував. Для того, щоб не зломити квівертип, бо квівертип дуже-дуже тоненький, він має одну унцію і хотілося б його зберегти на таких максимальних вагах. Не дивлячись на те, що це бюджетне вудлище, я вважаю, що можна на нього звернути увагу, спробувати його на риболовлі. Тим, хто починає свій шлях в фідерній риболовлі, можете брати його сміливо, ловити і насолоджуватись. З вами був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім пока!